Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і запрошую вас до клубу любителів України. Рада вас вітати на нашому з вами ютуб-каналі і, як зазвичай, запрошую до карти дня, до клубу і до розкладу. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Вибирайте інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. У нас лицар монет. Лицар монет – це частіше за, за все, ну, монети – це гроші, значить якась дорога, грошова дорога. Якщо це людина, то це людина, яка помало рухається, людина, яка нікуди не спішить або вже втомлена. Тобто, можливо, сьогодні вам видасть, видасться, ну, не просто нагода, а добре попрацювати, виорати якусь дорогу для себе, чи то кар'єрну, чи то для кохання, чи то десь у ваше майбутнє. Але вона буде нелегкою. По лицарю монет це дорога важка. Але, як то кажуть, потом і кров'ю, так? Але добре зароблені, чесно зароблені гроші. Практичні речі будуть сьогодні купуватися, практичні дії будуть сьогодні виконуватися, ось якось так. Порада вам, в принципі, якщо дійсно ви ввечері втомитесь, то перепочиньте. Бо хто знає, який буде завтра день. Ось якось так. Карта номер два. Старший аркан і маг до того. Чудова карта, прекрасна карта. У вас сьогодні все у ваших руках, у вас великі якісь можливості є, якісь перспективи, якісь шанси у вас сьогодні є. У вас абсолютно всі чотири туза сьогодні. По магові йдуть всі чотири туза. Тобто у вас дуже багато шансів. Тут вже вибирайте, що вам потрібно в першу чергу. У вас тут є і розум, у вас тут є хороша ідея, у вас тут є і здібності, і таланти, у вас є і емоції, почуття, і, звичайно, та як я вже сказала, таланти ваші, це є монети. Монети – це зазвичай ваші таланти, ваші здобутки. Ось. Тому, тому дивіться, що вам дійсно потрібно. В першу чергу, що вам потрібно в першу чергу, те й виконуйте. Тому що маг зачасту він а, якось все й одразу. Все й одразу у вас сьогодні не вийде. Але найважливіші, най, е, такі питання, які нагальніші, які ви не можете відкласти на завтра, післязавтра, виконуйте сьогодні. У вас все вдасться сьогодні. Дуже удачний день. Карта номер Три. Королева кубків. Звичайно, це може бути і плаксива жінка, це може бути і радісна жінка, тому що кубки – це зазвичай емоції, а королева – це, скажімо так, ну, королева емоцій сьогодні вас відвідає, це стопроцентово. Тобто буде і радість, і печалька, і, ну, верніше, не печалька, а, можливо, істерика буде. Розумієте, це в кожному воно програється по-іншому. А можете просто з кимось зустрітися і побалакати по душах. Хтось вам подзвонить, хтось щось пожаліється, і ви, ви когось просто інтуїтивно підтримуєте. Ця карта, вона є з одного боку дама серця, тобто цілителька сердець, і зазвичай інтуїтивно підтримаєте ви цю людину. Ось, можливо, комусь вдасться закохатися сьогодні, або у вас, або ви в когось. Ось, а, хороший емоційний день. Я не бачу, не відчуваю тут нічого поганого. Ось, але може бути інколи, а, скажімо так, вихльопуватися ця якась, скажімо так, не інтуїція, а емоції. Емоції у нас часто зашкалюють. Тим більше у нас час тепер, час інформації, як воно бігає туди-сюди, шалено, тому важко бути у рівновазі. Намагайтеся бути сьогодні в рівновазі і намагайтеся душевно комусь допомогти. Ось якось так. Балачки по душам дуже допомагають. Навіть якщо ви сам з собою перед дзеркалом побалакаєте. З розумною людиною ніколи не пізно стати до розмови. Ну, зранку, мені здається, не, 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 не всі, але багато людей ем, я чула від клієнтів, що розмовляють. Ну, нічого страшного я тут не бачу. Ви себе мотивуєте, можливо. Це дуже прекрасно. Кажете, а я сьогодні так добре виглядаю. От скажіть собі отакий комплімент. І взагалі роздавайте сьогодні компліменти наліво і направо. Побачите, вони вернуться до вас е, сторицею назад. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, гарних вихідних. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!